Під завалами опинилися малюки.
Сьогодні Україна пережила черговий жахливий ранок. Ну як пережила? Комусь пощастило, а хтось завтра вже не прокинеться. І я не знаю, скільки ще має загинути українців, скільки має загинути дітей, щоб міжнародна спільнота вже перестала на автопілоті стурбовано охкати, розгублено стинати плечима, а перейшла до реальної дії і до реальної допомоги, і нарешті вказала Росії на її місце.
І хотілося б, щоб світ звернув чергове увагу і не був стурбований і занепокоєний, як часто це робить Організація Об'єднаних Націй, а вже діяли по максимуму для того, щоб зупинити Росію, державу агресора-терориста Путіна і всіх громадян Російської Федерації.
Ми вкотре звертаємося до цілого світу. Зупиніть Росію терористку. Нам потрібна допомога. Ми обов'язково відбудуємо все, але ми щодня втрачаємо найцінніше – наших людей, українців.
Кожна нормальна, здорова на глузд людина має вже збагнути, що Росія – це країна-терористка, її треба зупинити. І годі грати в політику.